Щиро вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В посланні апостола Якова написано: «Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх». Вам ніколи не спадало на думку, що не молитися може бути гріхом? Вірш, який ми зачитали, говорить про це однозначно. Якщо ми, прямуючи життєвим шляхом, прагнемо лише не робити помилок, але перешкоджаємо Духу Господа скеровувати нас на добрі діла, то піддаємо серйозній небезпеці своє духовне життя. Ви ніколи не запитували себе, звідки у апостола Петра з'явилася влада, щоби сказати біля дверей Єрусалимського храму хворій людині, що просила милостиню: «Встань і ходи»? Де сила і влада, обіцяні Ісусом? Чому ми продовжуємо говорити про владу як про щось таке, що прийде в майбутньому? У чому полягає наша найбільша проблема? Християнське життя без молитви завжди позбавлене сили і влади. Наше життя без молитви і є, вірогідно, той великий гріх, який не дає можливості пізнати Ісуса. Що потрібно робити, аби наше життя стало життям з молитвою? Необхідно виділяти час для молитви, який має стати чимось подібним до щоденного харчування. Перший крок до того, щоб стати людиною молитви, полягає в тому, щоб знайти час для неї. Буде найкраще, якщо ви чітко визначите час для молитви у списку своїх щоденних справ. Це буде час вашої зустрічі з Господом, Царем царів, Творцем Всесвіту. І якщо ви прагнете здійснити свої заплановані у списку зустрічі з людьми, нічому не дозволяйте завадити і вашій зустрічі з Богом. Можливо, ви подумаєте і скажете: «Пасторе, ви не уявляєте, який насичений список моїх справ у цьому житті. Я дуже зайнята людина». Що ж, коли у Мартіна Лютера було дуже багато справ, він зазвичай говорив: «У мене сьогодні стільки невідкладних справ, що я повинен присвятити 3 години для молитви». То чому ж вам не спробувати зробити те саме, а раптом допоможе? Адже якщо це допомогло Ісусові, Мойсеєві, Еноху і багатьом іншим переможцям, то чому це не допоможе і вам? Тільки не відкладайте цю справу на завтра.
Пам'ятайте, завтра улюблене слово ворога. Завтра завжди заважає нам молитися сьогодні. Ворог знає, що якщо усі християни будуть щоденно схилятися на коліна, щоб віддавати певний час спілкуванню з Богом, то він, ворог, загине. Саме тому він намагається примусити християн постійно відкладати виконання своїх намірів стосовно молитви. Нехай сьогодні допоможе вам Господь зрозуміти, що життя без молитви є гріховним життям, і нехай дасть усім нам сили іти до Нього. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за молитву, яку Ти залишив для нас як найкращий засіб спілкування з Тобою. Господи, навчи нас молитися і навчи нас визначати час для молитви, щоб ми могли поговорити з Тобою. Допоможи серед нашого насиченого графіка знайти час поговорити з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Відкрийте сьогодні своє серце для Ісуса в молитві. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам щасливого та благословенного дня. До побачення з Богом!